Час новин на каналі TV-4. Вітаю вас. Бюджет Тернопільської громади 2023, програма розвитку малого і середнього бізнесу і інших галузевих програм. Такі підсумки позачергової 21-ї сесії Тернопільської міської ради. На що виділятимуть гроші в наступному році, дивіться далі у сюжеті.
Зміцнення обороноздатності громади, підтримка бізнесу і населення. Понад 40 питань розглянули депутати на позачерговій 21-й сесії Тернопільської міської ради. У пріоритеті порядку денного – затвердження змін до бюджету громади на 2023 рік.
Бюджет на 2023 рік має за мету створення умов для сталого функціонування громади, забезпечення діяльності її освітньої, медичної, транспортної, житлово-комунальної інфраструктури, а також соціально-культурної сфери і соціального захисту мешканців. Доходи бюджету громади на наступний рік в цілому передбачені в розмірі 2 мільярди 680 мільйонів 200 тисяч гривень.
Також депутати ухвалили рішення про продовження і прийняття змін до вже існуючих програм. Зокрема, програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру на 2023-2025 роки, програми забезпечення обороноздатності військових формувань Тернопільського гарнізону та військового призову Тернопільської громади на 2023 рік, а також затвердили програму розвитку малого і середнього підприємництва.
Метою цієї програми є забезпечення підтримки малого і середнього підприємництва в умовах воєнного стану, стимулювання його розвитку, створення сприятливого бізнес-середовища. Зокрема, даною програмою передбачається і компенсація відсотків по певних видів кредитів.
Також одне з рішень сесії – присвоїти звання «Почесний громадянин міста Тернополя» посмертно 8 військовослужбовцям.
Можливості для бізнесу і розвиток економіки країни обговорили на форумі «Розвиток бізнес-сектору України». Дводенний захід відбувся в Івано-Франківську. У рамках проекту підприємці з прифронтових регіонів знайомилися із бізнесом Франківщини, Львівщини і Тернопільщини. З початку повномасштабного вторгнення на Тернопільщину переїхали близько 60 підприємств із Сумщини, Чернігівщини, Полтавщини та Харківщини.
Зараз є хороші кейси, які працюють, сплачуються податки. По-різному ми домовлялись, ми розуміємо, відповідно, що підтримувати бюджети України треба загалом, тобто не обов'язково була перереєстрація платників на території Тернопільської області. Вони могли сплачувати всі місцеві податки, які платили ПДФО, зокрема, в своїх бюджетах, де вони були раніше зареєстровані. Тобто його зараз результати не буде видно, це довга, довга перспектива, ну, тобто це як мінімум рік-два, тому що перших півроку, якщо ми говоримо не про малий бізнес, який може швидко адаптуватися, а говоримо про середній плюс, то їм півроку треба як мінімум на адаптацію, на облаштування своїх виробничих потужностей.
На Тернопільщині змінився алгоритм реєстрації і перереєстрації транспортних засобів. Відтепер процедура розпочинатиметься із дослідження транспортного засобу у фахівців експертної служби. Такі зміни запроваджені з 14 грудня. Докладніше у сюжеті наших колег з Головного управління Нацполіції області.
До уваги жителів Тернопільщини: змінився алгоритм реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Відтепер процедура реєстрації та перереєстрації транспортних засобів буде починатися з дослідження транспортного засобу фахівців експертної служби. Такі зміни були б запроваджені з 14 грудня. Перш ніж зареєструвати автомобіль у територіальному сервісному центрі, людині необхідно звернутися до відповідного підрозділу експертної служби МВС з метою дослідження транспортного засобу. Для проведення експертного дослідження можна зареєструватися на сайтах територіального сервісного центру МВС чи експертної служби МВС, або ж отримати талони в терміналах, розташованих в приміщеннях сервісних центрів.
Експерт оглядає транспортний засіб, дивиться, чи там не було ніяких змін кримінальних. Якщо не було ніяких кримінальних змін, тоді людина на протязі 10 днів може звернутися в будь-який територіальний центр.
Велика проблема, так, то не то, що місцеві жителі, а приїжджають з інших районів, приїжджають далеко, і тут черга, можуть зареєструвати, можуть не зареєструвати, бо ж світла немає як.
Дослідження і реєстрація авто можуть відбуватися в різних населених пунктах. Ці послуги створені для зручності та швидкого обслуговування громадян.
У такий складний для України час кожен із нас від малого до великого чекає на диво. Святий Миколай завітав у сім'ї загиблих героїв 105-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ і подарував свято дітям українських героїв.
Через засніжені поля і гаї від Тернополя до Чорткова Святий Миколай пройшов довгий шлях, аби завітати у сім'ї загиблих героїв 105-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України.
Ходи, ходи до Діда Миколая, тримай подаруночки тобі. Так, ти чемна була? Молодець, така гарна дівчинка.
А розкажеш,
Ти знаєш віршик якийсь для Миколая?
Миколай віршик читає, і на нас щастя читає. Миколай помагають, пуски добивають.
Молодчинка!
Маленькі українці з радістю зустріли чудотворця і теж підготували для нього свої сюрпризи.
Україна колядує, колядує вся земля. В небі ангели співають, прославляємо Христа.
Святий Миколай вручив подарунки 19 дітям загиблих українських героїв, аби підняти їм настрій і запевнити, що навіть у складні часи потрібно вірити у диво.
Найважливіше було зробити діткам насправді свято і побачити в їхніх очах оцей блиск, це було найважливішим для нас. Тому що, дивлячись, як дітки радіють, ми старались зробити кожному сюрприз, прийти несподівано і донести подаруночки. І я думаю, що нам це вдалося.
Настільні ігри, іграшки, канцелярські прилади та солодощі. Такі подарунки від Миколая отримали діти загиблих героїв.
Це є ті подарунки, які в особливий спосіб наші військові вони зорганізувалися, зібрали досить немаленькі суми, щоб купити і згадати всіх тих дітей, діти побратимів, яких сьогодні очікують того великого свята.
Святий Миколай пам'ятає про кожну дитину, і якщо вірити у нього, то чудотворець обов'язково допоможе здійснити усі мрії. І найочікуванішу мрію кожного українця – про нашу перемогу.
У День Святого Миколая усі сподіваються на диво, а особливо діти, які перебувають у складних життєвих обставинах. Тернопільські поліціянти теж приєднались до помічників святого чудотворця, відвідали маленьких підшефних, вихованців Тернопільського обласного дитячого будинку для дітей шкільного віку.
День Святого Миколая – чарівне свято, час, коли кожен сподівається на диво. Найбільше із неприхованою радістю цього дня чекають діти, а особливо ті, які перебувають у складних життєвих обставинах. У цей день поліцейські Нацполіції Тернопільщини приєднуються до помічників Святого Чудотворця та відвідують маленьких підшефних. Піснями та віршами зустріли 19 грудня гостей в погонах вихованці Тернопільського обласного дитячого будинку для дітей шкільного віку. Зберігаючи добру щорічну традицію, поліцейські вкотре потішили дітлахів теплим словом, солодощами та подарунками.
Працівники поліції завжди роблять нам такі подарунки, які потрібно не тільки для забезпечення закладу, вони нам і технікою завжди допомагають. І взагалі, коли ми звертаємося за допомогою, вони нам завжди допомагають.
Цього року дітки вкотре переконалися, що дива таки трапляються. Усі вони отримали гостинці, а правоохоронці – щирі дитячі посмішки та слова вдячності.
Омріяні подарунки від Святого Миколая отримали вихованці Тернопільського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Меценати, які щороку допомагають вихователям центру, цього року закупили дороговартісну техніку, про яку діти написали у листах до Миколая. Радісні очі дітей бачила Наталія Дягель.
Незалежно від обставин, подарунок на День Святого Миколая має отримати кожна дитина. Так вважають тернопільські меценати, які щороку відвідують Тернопільський центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Тут їх уже традиційно називають помічниками чудотворця.
З 2014 року починалася ця акція помічників Святого Миколая. І ми вже так взяли під опіку цей заклад для того, щоб виконувати бажання дітей. Ну, побажання всіх різні, бо тут малеча від 3 до 15 років. І в основному діти просять телефони, гаджети, ну, і зв'язок, і іграшки.
Усі свої мрії діти описують у листах до святого за місяць до святкування. Усі дитячі прохання збирає директорка центру, а згодом ці листи передає меценатам.
Справді в цей день відбувається диво, направду диво. Нам, дорослим, можливо, це іноді, так знаєте, трошечки здається нереальним, але насправді це справді чудо. Тому що саме на це свято до нас приходять ті люди, які мають можливість, а найголовніше мають бажання виконати ці прохання.
Меценати, які щороку допомагають вихователям центру, цього року закупили дороговартісну техніку, про яку діти написали у листах до Миколая. Меценати переконані, що у такий непростий час діти повинні отримати подарунки, про які так довго мріяли.
Ці традиції, які склалися здавна в нас на Тернопіллі, це добра християнська традиція дарувати дітям подарунки, дарувати дітям радість, дарувати дітям емоцію, емоцію щастя, відчуття задоволеності. І кожен рік, коли я сюди приходжу, найскладніше це усвідомлювати, що є такі дітки.
Цього року дороговартісні подарунки отримали 27 вихованців Тернопільського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Вихователі ж сподіваються, що вже наступного свята усі ці діти розпаковуватимуть подарунки вже у колі нових родин.
Тернопільський гурт «Творчі» виграв нацвідбір пісенного конкурсу «Євробачення 2023». Колективу принесла перемогу композиція «Heart of Steel», у якій гурт співає про сталеве серце у грудях, загартоване випробуваннями. Колектив утворився у 2018-му, складається із саунд-продюсера Андрія Гуцуляка та вокаліста Джеффі Кенні. Якби не музика, артисти б стали фармацевтами. І Джефрі, і Андрій вчилися у Тернопільському медичному університеті. Втім, знайомство майбутніх знаменитостей відбулось не в університеті, а випадково на вулиці. Гуцуляк вирішив підійти до Кенні, аби з ним поспілкуватися і перевірити рівень англійської.
З'ясувалося, що і Джефрі, і Андрій обожнюють музику, тож, недовго думаючи, вони об'єдналися у дует. Кенні – вокаліст гурту і автор текстів, а Гуцуляк взяв на себе місію музичного продюсера дуету. На національному відборі пісенного конкурсу Євробачення 2023 музиканти із Тернополя отримали найбільшу кількість балів у сумі від журі та глядачів. Вже наступного року у травні дует представить Україну на міжнародному пісенному конкурсі, який відбудеться у Ліверпулі, Велика Британія. Нагадаю, попри те, що український гурт «Калуш Оркестра» переміг у Євробаченні 2022, здобув право на проведення наступного конкурсу в Україні. Однак через повномасштабну російсько-українську війну організатори не погодили проведення Євробачення 2023 в Україні. Велика Британія проведе конкурс від імені України. Там планують організувати окрему виставку, де покажуть витвори мистецтва, влаштують кінопокази та проведуть культурні діалоги, аби гості та учасники краще зрозуміли український дух.
2023 переможці глядацького голосування і переможці відбору 19 балів у доробку. Вітаю!
Українським духом переповнене відзначення Дня Святого Миколая. Українці цього року нарекли святого головним волонтером країни. Цього року свято почалося не дуже весело із нічної атаки ворожих дронів «Камікадзе». То що ж сьогодні шукали під подушкою українці? Чого ми хочемо найбільше? Зброї, перемоги та миру. Напередодні головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в інтерв'ю заявив: «Я знаю, що можу перемогти цього ворога, але мені потрібні ресурси. 300 танків, 600-700 БМП, 500 гаубиць». Українці почули генерала і просять зброю у Миколайчика та країн НАТО. Соцмережі рясніють повідомленнями: «Ми, українці, були чемними цього року. Святий Миколаю, ти сам бачиш, ми цей рік були надзвичайно хорошими хлопчиками і дівчатками, з ворогами поводились так погано, як лише могли собі дозволити. Тому принеси нам, що просить генерал Залужний. Принеси Миколаю ППО і до нього, звичайно, ракет, аби врешті здолали ми зло та зламали рашизму хребет. Свято наближається, ЗСУ просувається. Діти просять, щоб швидше закінчилася війна і їхні батьки повернулися додому. Матері просять, щоб їхні сини та доньки повернулися живими та здоровими. Збройні сили України просять сучасного потужного озброєння. А ми всі українці просимо найголовнішого – миру шляхом перемоги. Нехай так і буде. Спокійного усім вечора, добрих новин і до зустрічі на каналі TV4.